Так, я щойно запустила запис цієї нашої зустрічі. Всім привіт, хто приєднається, потім подивиться у записи. А нам, щоб не тратити час, то ми почнемо. Так, зараз я покажу екран. Так, що мені мішає, заважає. Так. Так, дивимось, як завжди, дивимось, хто у нас що робив. Так, у нас спочатку за планом що? За планом у нас був розділ «Основи мови програмування», де ми вивчаємо алфавіт та синтаксис мови програмування і основні елементи коду. Далі будемо вивчати типи даних, змінні і так далі. І тут у нас були практичні заняття аж три. Програма «Тест Вінні-Пуха», програма «Яке місто» і кросворд інформатика. Кросворд інформатика можна робити таким, який він тут є. Так, та панелька зверху вона мені заважає. Тут кросворд з трьох слів, але якщо ви знайдете інший кросворд, то буде дуже добре. Так, і дивимось, хто у нас що тут робив. У нас останнім часом, у нас вчора Ярослав наздоганяв нас, але зараз його чогось немає. Хоча казав, що майже, ну, повинен бути, чогось його немає, не знаю. Так, він вчора наздогнав теми. Далі я дивлюся, що ще Яніна. Програма «Тест яке місто», основи елементи коду. Ага, практичної роботи ще немає кросворду. Тобто ще залишається кросворд. Так, що в нас хто? Саша Поліщук. А от Саша Поліщук я взагалі не, нічого не пишу. Не
Я трохи останнім часом не здавав, не було можливості.
Еще раз плохо слышно.
Я останнім часом просто не здавав, не було можливості.
Ага. Ну, ти будеш щось робити чи, чи як?
Так.
А, я бачу, там на самому початку ти був, елементи керування їх властивості, а потім нічого не було. Да? Да. Ага. Добре. Тоді я не знаю, якщо ти нічого не дивився весь цей матеріал, то тут дуже багато тобі потрібно буде наздоганяти. Але, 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 але.
Ти ж минулого року вивчав Visual Basic, так? Чи ні?
М, Так.
Ага. Тоді можна буде подивитись або швидко всі ці теми, може, не всі м, практичні завдання робити. Ну, ну ладно, добре. Е, п- Пройтись по темам, по тим, які у нас є. У нас, е, то есть, е, це, ця мова, вона дуже схожа на Visual Basic, але інший синтаксис. І дещо там,
Visual C-Sharp?
да. Да, у нас так э, получилось, э, что мало людей было на Visual Basic, и м, я приняла решение, что можно объединить вас две группы, так как язык похожий. Е, чуть за- з- завжди перехожу. Укра- Так, українською. Тобто ці дві мови, вони схожі, Visual Basic та Visual C Sharp. Е, Це одне і те ж саме середовище Visual Studio, тому можна вивчати якусь одну мову, а потім, якщо пот- потрібно буде, подивитися іншу мову. Ну, Visual Basic ми минулого року вивчали, тому цього року ми от вивчаємо Visual C Sharp. Тобто цей курс у нас іде по C Sharp. Но поки що тут е, не так багато відмінностей між Visual Basic і Visual C Sharp. Тобто м, виглядає середовище це те ж саме. Той саме, ну, хіба що я не знаю, якою версією ти минулого року користувався. Е, У нас там в класі було встановлено дві тисячі дев'ятнадцять і дві тисячі десять. Ми працювали на дві тисячі десять. А зараз я всі уроки записую на дві тисячі двадцять другій версії. Тобто не знаю, яка у тебе версія. Е, Ну, м, це не дуже важливо. Е, Середовище воно схоже, синтаксис трохи відрізняється. Там є. А, то може так, може. Е, якраз можна починати знайомитися з синтаксисом ось з цього розділу «Основи мови програмування». Тобто ось це, ось цей розділ, м, ця тема алфавіт та синтаксис мови програмування, тут якраз ти і подивишся, чим відрізняється Visual Basic від Visual C Sharp. Ось, і далі розгалуження, і все, ст- далі все буде м, на C Sharp. Так, е, <clears throat> практичні роботи. Там є такі роботи, де я записувала прям, як я це роблю. Тобто, якщо такі роботи, то ем, буде легко їх повторити. А є такі, де просто написано, що треба зробити. Ну, тут відкрити, ч- щось відкрити. Та зверху панелька, вона мені дуже заважає.
Е, програма відгадування числа. Ага, от тут порядок роботи, тобто як робити раз, два, три. І все, відео тут немає. Тобто є такі завдання, коли відео немає. А є такі завдання, де є відео. А я навіть не пам'ятаю, яке. Ну, мабуть, останнє. Частково там є відео. <clears throat> Тобто, як виглядає програма і потім як її робити. Ну, у кросворді я показувала лише, як зробити перевірку одного е, слова, а так потім додати ще потрібно інші слова. От, тобто, ну, якщо нічого не робив до цього, то, думаю, буде дуже легко, якщо дивитися весь матеріал. Так, далі я буду записувати ще ось ці наступні теми коментарів в програмах. Ну, хоча коментарі ще подивлюся, може, може вже і не потрібно, якщо там воно було вже. Подивимось. Типи даних змінні – це такі можуть бути важкими темами, тому що не зовсім зрозуміло, що таке типи даних, як вони записуються, як вони використовуються. Але ми будемо починати з простих речей, тобто прості будемо вивчати типи, і далі буде практичні роботи, як з ними працювати. Наприклад, там програма є сума двох чисел, це дуже проста програма, але там розглядаються такі моменти, як взяти число від користувача, він вводить два числа, і як потім порахувати щось. І у нас там учениця, вона зараз робить калькулятор, там, ну, дуже такий наворочений, тобто там всі дії, які є у справжнього калькулятора, куча перевірок, там то таке. Таке ми з вами робити не будемо, то якщо ви забажаєте, то робите повноцінний калькулятор. Ми трохи познайомимося з простими речами. Так, тобто, що у нас тут є? <clears throat> Яніна у нас наздоганяє. Саша у нас теж, я сподіваюся, щось, щось зробить. Е, е, я, я не знаю, Саша, ти знаєш чи ні, що це таке? Тобто, коли е, всі уроки... Упс, що я нажала? То я нажала не туди, так? Ага, то я нажала стоп-шер. Всі ці завдання, які є, всі матеріали, у них в кінці є ось така формочка, звіт про навчання. І тут пишеться, що...
Так, я знаю, я бачив це.
А, ну, то, то добре, туди можна не розповідати. Всі ці звіти, вони в мене... А, ну да, ти ще перший, перший звіт там був. Тут я потім просто дивлюся, хто у нас що вивчає. Так, і далі я дивлюся, що у нас вже Нічого не роблять. От Ілля не робить, Аліна щось також десь загубилися. То було все так добре-добре. Я завжди казала, що у нас є такі лідери тут, а зараз щось таке не, немає. Ну, можливо, це, я розумію, що можуть бути певні проблеми, проблеми з електрикою. Якщо ви зараз знаходитесь вдома, там в Києві, то проблеми з електрикою, з інтернетом дуже великі, тому я не сподіваюся, що всі будуть виконувати всі ці завдання. Але якщо, якщо є можливість, то, будь ласка, хоча б попередьте, скажіть, що ви, де ви працюєте чи ні. І десь там у Вайбері я в групі бачила, що хтось там вийшов з групи, не попередивши, взагалі нічого не сказавши. То, будь ласка, якщо ви вирішите, що для вас це навчання складно, складне або, ну, або немає там, ну, світла чи ще щось, то, будь ласка, попередьте, скажіть. Я все рівно записую всі ці відео, всі ці матеріали. Ну, і сподіваюся, що хтось їх дивиться. По цим звітам бачу, що хтось таки дивиться. Так, ну що, е, інші матеріали про типи даних, змінні, використання змін і так далі, воно є записане на Visual Basic, і я буду переписувати ці матеріали на C-Sharp. Тобто там був Visual Basic, був, була версія дві тисячі десять, я записую відповідно на C-Sharp і на двадцять другій версії. Тобто ще я це зроблю. Тобто сьогодні нового матеріалу немає. Сьогодні у нас тут тільки така зустріч, підведення підсумків і далі, і далі що ми будемо робити. Є у мене ще кілька ідей, які можна робити програми. Там по дитячій книжці, ну, такий є сценарій про робота, можна це таке зробити, але для цього потрібно бачити, що ви робите ось ці завдання. І я не знаю, у нас там за планом була програма «Подорож», і я поки що не бачу, хто її робить. Viber ви нічого не пишете. І, до речі, коли ви робите програму, то, будь ласка, присилайте мені скріншот, щоб я бачила, що ви дійсно це робите, що у вас дійсно виходить. Мені Ярослав тільки вчора надсилав, ну, вчора і раніше надсилав скріншоти. Ще у нас Майя, вона надсилає мені прям програму, готову з, з всім кодом. Ну, то я можу подивитись навіть код, і якщо потрібно, зроблю я зауваження по коду. Якщо ви хочете, щоб я перевірила вашу програму, ви також можете це робити, але зараз у нас прості дуже програми. Я сподіваюся, що якщо у вас немає помилок, то і немає ніяких питань, але якщо будуть, то, будь ласка, їх задавайте.
Так, ну що? Ну, начебто і все, що тут казати, більше мені нічого казати. Е, які у вас є питання, якщо вони є взагалі? Мабуть, немає, так? Тобто всі знають, що кому що, що робити. Ви можете дивитись по цих е, темах, знаєте, яку тему ви проходили, яку не проходили. Є у нас цей звіт, ну не цей, а той інший звіт у нас, там всі ось ці дані є. <clears throat> Ну, я тут ще створю таку ж вкладинку, буде за листопад окремо, тому що тут воно зараз ось ця зведена таблиця, отак вона виглядає. Потрібно буде її зробити за листопад. Ну, в будь-якому разі ви можете подивитись, як, яку тему ви вивчали, але якщо ви навчаєтесь, то ви знаєте. Тобто ваше завдання наздоганяти, моє завдання записувати нове відео. Якщо є питання, то питайте і будемо, будемо рухатися далі по нашому навчанню. Так, питань немає, так? Тиша. Тоді закінчуємо нашу зустріч. Дякую, що прийшли. Інші у нас подивляться. Так, стоп. Інші у нас будуть дивитися у запису. Так, ну все, на цьому все тоді. Тоді до побачення.
До побачення.
До побачення.
Так. Все.